Чи знала Стефані Майєр, коли писала сутінки, що Джейкоб буде перевертнем? Чи знала вона, що перевертні також будуть частиною її історії? Я прочитала інформацію про неї, що вона пише про другу книгу, як вона її писала. І виявляється, початково Джейкоб не мав бути перевертнем. Він просто був другорядним персонажем, який раптово переріс у одного з головних. Стефані Майєр просто писала першу книгу, просто взяла легенди квілетів і зробила так, щоб Белла через ці легенди довідалася про вампірів. І все, і все, вовків не мало бути. Але коли вона писала другу книгу, то Белла почала зближуватися з Джейкобом. І Стефані просили, щоб вона додала більше Джейкоба. А потім вона подумала, а що якщо всі легенди будуть правдою? Не тільки те, що стосується вампірів, а й те, що стосується вовків. Тим паче, у першій книзі є сон Белли, вона бачить Едварда, який сяє на сонці, він вампір, вона вже це знає. І потім бачить Джейкоба, який перетворюється на вовка і нападає на Едварда. Це було до того, як Стефані вирішила дійсно робити з Джейкоба <laughs> вовка. Тут Стефані, коли писала другу книгу, вона зрозуміла, що якщо вона зробить ось так, додасть перевертнів, то це якось все добре дуже складеться. І тому отак от Джейкоб раптово став у другій книзі перевертнем, і у нашій історії тепер присутні перевертні. Чесно скажу, коли читаю зараз другу книгу, вона мені подобається навіть більше, ніж перша. Там так затишно, там дуже багато сімейних родинних вечорів, коли Белла і Джейкоб з Чарлі, і Біллі, там і ще Клірвотерами, вони разом всі їдять, там тортики, піци, спілкуються, сміються. Це дуже все так тепло, трохи тепліше відчувається, ніж родина Калленів, як на мене. От друга книга, вона дуже затишна, от завдяки тому, що присутні ще й ці вовки, і якась така в них сімейність, зграя, це все додає калориту.